Слава Україні! В ефірі ранкові новини 18 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині водій збив дитину на велосипеді. Як інформує спільнота «Твій Володимир», автопригода трапилася в день 16 березня у Володимирі на вулиці Поліської Січі. Автомобіль здійснив наїзд на дитину, що рухалася на велосипеді. Дитину госпіталізували. На місці працювали правоохоронці і медики. Поблизу села Колпиті Володимирського району піротехніки знайшли артилерійські боєприпаси часів Другої світової війни. Як повідомили у ДСНС, 15 березня до надзвичайників надійшло повідомлення про необхідність провести роботу з очистки території від вибухонебезпечних предметів. На місце виклику прибули співробітники групи піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Головного управління ДСНС Волині, які перевірили 1600 метрів квадратних території та знайшли 167 артилерійських боєприпасів часів Другої світової війни. У Ковелі горіла квартира. Як повідомили у ДСНС, пожежа трапилася 16 березня в квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового багатоквартирного будинку. Рятувальники за допомогою двох водяних стволів приборкали займання. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем власника будівлі. Внаслідок пожежі травмувався власник квартири. Його госпіталізовано в лікарню з діагнозом отруєння чадним газом. На Волині знову підтвердився випадок африканської чуми свиней. Про це повідомили у Поліському лісовому офісі. Мертвих тварин працівники Державної лісової охорони виявили в Держлісфонді філії Ковельське лісове господарство. Відповідно, було повідомлено фахівців Держпродспоживслужби в області, які відібрали зразки для проведення лабораторної експертизи. Факт зафіксовано на Старовижівщині на території угідь, що перебувають у Державному мисливському резерві, тобто поки не надані в користування. Зважаючи на позитивний результат, надалі фахівці плануватимуть комплекс необхідних заходів, пов'язаний із мінімізацією ризиків та з метою запобігання поширенню хвороби. На Волині авто з'їхало у кювет. Як повідомляє газета «Волинь», ДТП сталося в селі Журавники. Як з'ясувалося, 59-річний водій «Мерседес-Бенц» не впорався з керуванням, тому з'їхав у кювет і пошкодив вуличний ліхтар. Вини шофер не заперечував, поліцейські склали на правопорушника адміністративний протокол. У ніч на 17 березня в Одеському районі російські ударні безпілотники пошкодили два законсервованих агропідприємства. Там спалахнули пожежі, сталися руйнування промислових будівель. Пожежі рятувальники оперативно ліквідували. Люди не постраждали. Також росіяни трьома ракетами атакували Мирноград Донецької області, поранено 86-річну жінку. У місті пошкоджено щонайменше 8 багатоквартирних будинків, освітній заклад, комунальне підприємство, два магазини, два торгові павільйони, три цивільних авто.
Крім того, в Охтирці на Сумщині вранці 17 березня було чутно три вибухи, пишуть медіа. За даними журналістів, там зникло світло. Загалом російські окупанти вдарили 5 зенітними керованими ракетами С-300 по Харківщині та Донеччині, 2 керованими авіаційними ракетами Х-59 по Чернігівщині та 16 ударними БПЛА типу «Шахед». В результаті бойової роботи було збито 14 шахедів. На Сумщині прикордонники спільно з бійцями Сил оборони завадили трьом ворожим ДРГ пробратися вглиб України. В першому випадку прикордонники виявили декілька осіб ворожої ДРГ, які рухалися з території країни-агресора. По диверсантах відкрили вогонь на ураження, зав'язався стрілецький бій. В інших двох випадках прикордонники спільно із Збройними силами завчасно виявили ворожі ДРГ та відкрили вогонь на ураження. В усіх трьох випадках ворог відійшов назад, уточнили прикордонники. У віці 73 років помер український політик, колишній голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Як пише «Українська правда», зазначається, що Геннадій Москаль пішов з життя після важкої хвороби. Президент Франції Еммануель Макрон запевнив, що його країна не має лімітів у допомозі Україні та буде реагувати на те, як буде поводитися Росія. Макрон заявив, що сьогодні ситуація в Україні складна як ніколи. Росія перейшла на військову економіку, а на міжнародній арені дуже багато невизначеності щодо перспектив. Макрон також додав, що Франція має свою позицію щодо ядерного стримування і нагадав, що саме Путін абсолютно неадекватно погрожує ядерною зброєю. Російські добровольці Сибірського батальйону, що воюють на боці України, заявили про те, що зайшли на територію селища Горьковський, що на Білгородщині. Про це йдеться в телеграм-каналі Сибірського батальйону та Легіону Свобода Росії. Російські добровольці опублікували фото, як стверджується, з Горьковського. На ній військові начебто стоять біля захопленої селищної адміністрації. За нічною дроновою атакою на Слов'янський нафтопереробний завод у Краснодарському краї РФ стоїть Служба безпеки України. Про це повідомило джерело Громадське в правоохоронних органах. За словами співрозмовника видання, вже можна говорити про успішний результат. Зафіксовано велику пожежу в районі атмосферних колон, які й були основною ціллю. Такі атаки, як відзначило джерело видання, спрямовані на підрив економічного потенціалу Росії і зменшення потоку нафтових доларів, які ворог направляє на війну. Ураження Слов'янського НПЗ вдалося завдяки зусиллям Служби безпеки спільно з силами спеціальних операцій та силами безпілотних систем ЗСУ. Загалом дрони СБУ за останній час успішно атакували вже 12-й нафтопереробний завод у Росії.